В Чернігові триває реалізація міських соціальних програм, покликаних допомогти людям, які постраждали від російської агресії. Виконавчий комітет міської ради продовжив дію програм часткової компенсації вартості відновлення вікон та одноразових виплат власникам приватних житлових будинків на дві тисячі двадцять четвертий рік. Наразі ними вже скористалися сімсот п'ятдесят дві та понад дві тисячі осіб відповідно. З бюджету Чернігова було виплачено понад сорок мільйонів гривень. Виконком також погодив одноразові виплати власникам квартир у багатоповерхівках, чиї оселі постраждали від російського вторгнення.
В поточному році цю допомогу вже отримали чотириста сімдесят шість мешканців міста. Загальна сума сім мільйонів сто тридцять гривень. Пропонується надати матеріальну допомогу п'яти мешканцям на суму п'ятдесят п'ять тисяч гривень.
Також місто продовжує підтримувати сім'ї загиблих та померлих захисників і захисниць України через програму одноразової матеріальної допомоги. Вона діятиме у Чернігові і наступного року.
Пропонується надати матеріальну допомогу трьом особам. Загальна сума двісті одна тисяча гривень. Взагалі вже отримали цю допомогу двісті чотири особи. Загальна сума видатків одинадцять мільйонів дев'ятсот двадцять шість тисяч гривень.
Окрім цього, в Чернігові продовжує діяти міська програма підтримки народжуваності. У вересні одноразові виплати отримують сімдесят дві мами новонароджених чернігівців.
В тому числі двадцяти дев'яти мешканкам, які народили першу дитину на суму сто сорок п'ять тисяч гривень, тридцяти двом мешканкам, що народили другу дитину на суму триста двадцять тисяч гривень, восьми мешканкам, що народили, народили третю дитину на суму сто шістдесят тисяч гривень, одній мешканці, що народила четверту дитину на суму двадцять тисяч гривень, одній мешканці, що народила п'яту дитину на загальну суму двадцять тисяч гривень і одній мешканці, що народила двійню на суму двадцять тисяч гривень.
Також рішенням виконкому ще п'ятсот сімнадцять дітей отримали статус постраждалих внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. На нього мають право всі юні чернігівці, яким станом на двадцять четверте лютого минулого року ще не виповнилося вісімнадцять років. Заяви на його отримання за попереднім записом приймає управління у справах дітей міської ради.
Це близько сорока чотирьох тисяч дітей. Також всі діти В П О – це ще дві тисячі дітей. Загалом це виходить сорок шість тисяч. Тому зрозуміло, що зразу прийняти всі сорок шість тисяч одночасно немає змоги.
За словами Олени Зінченко, наразі статус постраждалих внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів отримали близько півтори тисячі дітей. Черга на його оформлення тягнеться вже до дві тисячі двадцять п'ятого року.
Так, це відчувається. Напруга є, але ми пояснюємо, роз'яснюємо, люди розуміють, якщо комусь є нагальне встановлення цього статусу, то ми завжди йдемо на зустріч, і тому конфліктних ситуацій таких нема. Люди в чергах не стоять. Записуються по телефону, приходять, записуються.
Ведемо прийом так, як він має вестись.
Окрім цього, виконавчий комітет надав тридцяти шести чернігівцям, чиї оселі були пошкоджені внаслідок бойових дій, згоду на отримання компенсації від держави за програмою «Є відновлення». Загалом їм виплатять один мільйон п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень, до двохсот тисяч на особу, залежно від масштабів пошкоджень житла. Витратити ці кошти вони зможуть на придбання будматеріалів або оплату послуг з ремонту їхніх осель.